Масштабна аварія у центрі Сум. Кілька годин поспіль чотири розтрощені автівки перекривали півдороги на Покровській площі. Із водіями на місці події спілкувалася наша Альона Щербакова.
Біля центральної аптеки у Сумах затор. Сірий позашляховик із розбитою фарою винесло на зустрічну смугу. Його водій розповідає, їхав по другій смузі, збирався повертати ліворуч. Раптово поперек дороги став білий мікроавтобус «Мерседес Віто».
И меня не пропускает вот эта машина «Мерседес». Он выезжает со второстепенной дороги. Ну и, соответственно, я не успел сориентироваться.
Водій «Мерседеса» виїжджав з арки, що біля податкової інспекції. Він помітно нервує. Каже, причина у надто високій швидкості позашляховика.
Я выезжал, человек летел снизу и ударил меня в водительскую дверь.
Двері водія зім'яті, скло вилетіло на проїжджу частину. Від удару «Мерседес» відкинуло на автівки, що стояли на другій смузі. Дісталося й вантажній «Газелі», й легковику. Саме у чорному «Фольксвагені» їхали сумські прикордонники. У коментарі відмовляють.
Нічого я не буду розказувати.
Патрульні ж, оформивши ДТП, з'ясували, саме водій мікроавтобусу «Мерседес» не впевнився у безпечності руху.
Водій «Мерседеса» порушив правила дорожнього руху і на нього було складено адмінматеріали за статтею 124, тобто вчинення ДТП.
Водію «Мерседеса» загрожує штраф або позбавлення права керування до одного року. Альона Щербакова, Олександр Білявський. Новини СТС.